На землях України існувало понад 5 тисяч замків та фортець. Їхні дивовижні історії сплелися з доленосними подіями різних епох. Сьогоднішня розповідь про три унікальні замки нашої країни. Крихітне селище Олика Волинської області розташоване на перетині доріг з Рівного, Дубна та Луцька. І саме тому це здавна був стратегічний оборонний пункт. Ще 1564 року воєвода Великого князівства Литовського Микола Христофор Радзивіл почав зводити тут замок. Абсолютно унікальний. На думку багатьох дослідників, це взагалі перший із прямокутних замків бастіонного типу на українських землях. Однак завершеним своє амбітне будівництво воєвода так і не побачив. Замок добудував нащадок Миколи Христофора Альбрехт Станіслав Радзивіл лише 1640 року. Фактично неприступна Олицька фортеця надійно захищала своїх господарів від усіх зазіхань. Навіть коли 1702 року цими місцями під час Північної війни пройшла найгрізніша в ті часи шведська армія, їй вдалося спустошити містечко Олика, проте замок встояв і залишився майже неушкодженим. Однак протягом 18 століття методи ведення війни змінилися. Тож 1760 року Михайло Казимир Радзивіл перетворив оборонну споруду на родинний палац. Тут зберігалася величезна бібліотека, кілька десят тисяч томів, зокрема унікальні першодруки. На жаль, нічого з цього не збереглося до наших часів, бо Олицький замок двічі використовували як військовий шпиталь росіяни. Ще в період Російської імперії під час Наполеонівської війни 1812 року, а згодом вже у Другій світовій. Неосвічені червоноармійці розпалювали каміни безцінними виданнями. У 50-х роках минулого століття після пожеж та руйнувань в замку розмістили обласну психіатричну лікарню. І хоч вже за незалежної України Олицький замок зареєстрували як пам'ятку архітектури, лікувальний заклад розташований тут і досі. Місцеві активісти закликають провести комплексну реконструкцію і зробити нарешті унікальну споруду повноцінним музеєм. А цей казковий Шарівський палац або замок Кеніга на Харківщині зберігся просто чудово. Його всередині 19 століття збудував поміщик Павло Ольховський згідно з тодішньою модою на неоготичний стиль. Однак 1860 року він програв цю чарівну садибу в карти.
Нові власники лише збагатили пам'ятку, засадивши парк навколо екзотичними рослинами. 1881 року Шарівський палац придбав цукровий магнат Леопольд Кеніг, один із 20 найбагатших людей тодішньої Російської імперії. Він був настільки впливовим, що його називали цукровим королем. Тому Шарівський палац почали іменувати то замком Кеніга, то цукровим замком. Новий господар не пошкодував грошей, аби це місце стало по-справжньому розкішним. Він запросив найкращих майстрів та садівників для благоустрою і значно доповнив колекцію екзотичних рослин. На жаль, радянська влада знищила цей унікальний сад та розмістила в замку Кеніга протитуберкульозний санаторій. Втім, уже в незалежній Україні медичний заклад перемістили, провели реконструкцію будівлі, і казкова пам'ятка відкрилася для туристів як одне з архітектурних див Харківщини. Це садиба Попова на Запоріжжі, яка насправді є пам'яткою російського колоніалізму в Україні. Цю землю поблизу міста Запоріжжя імператриця Катерина II подарувала одному зі своїх найдовіреніших генералів та радників Василю Попову. За службу російським правителям цей виходець з Казанської губернії отримав чимало наділів на українських землях, зокрема і в Криму. Однак саму садибу Попова побудував один з його нащадків наприкінці 19 століття. Автор проєкту неоготичного палацу з червоної цегли достеменно невідомий, але є версія, що це був український архітектор Олександр Агеєнко. Так чи інакше, садиба Попова вирізняється абсолютно унікальною кладкою. Фахівці кажуть, що це просто диво містобудування, адже прикладів настільки високоякісного мурування стін з цегли в Україні більше немає. Звичайно ж, жовтневий переворот змусив власників маєтку тікати, а радянська влада не прагнула зберігати пам'ятку. Православний собор поруч підірвали, частину садиби розібрали для зведення будинку культури, а в інших приміщеннях в різні роки розміщували то свинарник, то школу для дітей з психічними розладами, то гуртожиток технікуму. Наприкінці 80-х від унікального ансамблю мало що залишилося, але ціною неймовірних зусиль ці рештки привели до ладу і вперше відкрили музей для відвідувачів 15 січня 2022 року. На жаль, з початком повномасштабного російського вторгнення садиба Попова опинилась на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Спершу російські військові її обстріляли, потім зламали двері, вибили вікна та розграбували.